Всім привіт! Ви на каналі Кулінарна Кузня, і сьогодні приготуємо польський борщ або питний борщик. Для початку ставимо на вогонь 4 літри води та доводимо до кипіння. І додаємо моркву та цибулю. Проварюємо це все 15 хвилин і додаємо спеції. Я додаю сіль, перець та лавровий листок. Щоб борщик вийшов смачним, бульйон нам потрібно наситити різними смаками. Тому чим більше різноманітних овочів ви сюди додасте, тим смачніше буде. Я додаю ще мариновані помідори. Це в мене, бачите, 5 чи 6 помідорчиків та сам маринад, приблизно 200 грам маринаду. Також можна додати шматок свіжої капусти, болгарський перець або свіжі помідори. Це все варимо протягом 1 години, щоб овочі повністю приготувались. І додаємо порізаний шматочками червоний відварений буряк. А щоб борщик не втратив колір, додаємо 1 столову ложку оцту або лимонного соку. А також я додаю 1 столову ложку цукру. Варимо 5-10 хвилин, щоб буряк повністю віддав свій колір в бульйон. А далі додаємо зелень та проціджуємо. Проціджений бульйон знову ставимо на вогонь та додаємо вершки. І пробуємо на смак. Вершки додають солоду борщу, тому тепер доводимо до ідеального смаку. Можливо, комусь не вистачає кислинки, то додаємо ще декілька крапель лимону або оцту. Комусь, можливо, навпаки, замало цукру. Я додаю лише улюблену приправу та борщок готовий до споживання. Всім смачного і дякую за перегляд відео.